ГУР ліквідувало у Москві жирну ціль, підірвали генерал-майора Р Ф. А у Краснодарському краї дрони паралізували роботу нафтового хабу у порту. Шахед прямо під час руху атакував потяг на Житомирщині. Нові нищівні санкції для Кремля і томагавки для З С У. Американці розповіли, що зроблять в разі відмови росіян від мирної угоди. Зрадив Україну заради дружби з Путіним. Президент Франції відмовився віддавати Україні заморожені активи. У Москві раптово заговорили про термінове відновлення контактів з Парижем. Втікача Міндіча знайшли в Ізраїлі. Просування ворога на Сумщині – результат халатного відношення до служби та брехливих доповідей керівництву. Про усе це поговоримо далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний тиждень разом. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф зустрівся цими вихідними як з українською делегацією, так і з російською. Секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров повідомив, що окрема зустріч у форматі США-Україна була конструктивною і зосередилась на чотирьох ключових документах: подальшому розвитку двадцятипунктного мирного плану, узгодженні позицій щодо багатосторонньої та двосторонньої рамок гарантій безпеки, а також економічному плані відновлення та процвітання України. В обговореннях з українською стороною також брали участь і радники з національної безпеки ключових європейських країн – Великобританії, Франції, Німеччини. Стів Віткофф аналогічно характеризував зустрічі як продуктивні та конструктивні. Він заявив, що як Україна, так і Росія віддані досягненню миру. Щодо російської сторони, Віткофф зазначив, Росія повністю налаштована на мир в Україні та високо цінує зусилля США. Кирил Дмитрієв після переговорів опублікував фото з підписом «Дякую, Майамі, наступного разу Москва». Водночас кремлівський помічник Юрій Ушаков заявив, що зміни, внесені Україною та Європою до американського мирного плану, не сприяють досягненню домовленостей. І тристороння зустріч між Україною, США, Росією наразі не обговорюється, за його словами. Якщо Путін відкине мирну угоду, Трамп має надати Україні томагавки для ударів по Р Ф. Таке сказав республіканський сенатор Ліндсі Грем. Грем вважає, якщо Путін скаже ні, потрібно кардинально змінити план гри, він би пішов ва-банк.
Ми взаємодіємо з Росією, намагаємось заманити Путіна за стіл переговорів, а він відкидає всі наші зусилля.
Обережні.
Якщо він знову скаже ні, ось що, сподіваюсь, зробить президент Трамп. Підпише мій законопроект з вісімдесятьма п'ятьма співавторами і введе тарифи на країни, як Китай, що купують дешеву російську нафту, визнає Росію спонсором тероризму за викрадення двадцяти тисяч українських дітей і захопить кораблі з санкційною нафтою, як у Венесуелі.
Макрон зрадив Мерца, не підтримавши план репараційного кредиту Україні за рахунок заморожених активів Р Ф. На останньому саміті лідерів Є С канцлер Німеччини Фрідріх Мерц робив останню спробу просувати ідею репараційного кредиту для України, забезпеченого замороженими російськими активами. Однак план провалився через опір кількох країн, зокрема Бельгії, Італії та Франції. За даними Financial Times, президент Франції Еммануель Макрон, хоча публічно не виступав проти, приватно висловлював серйозні застереження щодо законності схеми. Команда Макрона вказувала на високий держборг Франції та неможливість надавати національні гарантії на випадок повернення активів Росії. Неназваний високопосадовий дипломат Є С заявив виданню, що Макрон зрадив Мерца і він знає, що за це доведеться заплатити. Але він настільки слабкий, що не має іншого вибору, окрім як приєднатися до прем'єрки Італії Джорджі Мелоні. Цей крок Макрона, за даними Financial Times, фактично поховав ініціативу Мерца та Урсули фон дер Ляєн. Натомість лідери Є С погодили безвідсотковий кредит Україні на дев'яносто мільярдів євро, забезпечений спільним боргом на ринках капіталу без використання російських активів. Активи Р Ф залишаться замороженими, але Є С резервує право використати їх у майбутньому для відшкодування кредиту, якщо Росія не сплатить репарації. Тим часом Кремль заявив про готовність Путіна до діалогу з Макроном. Прес-секретар президента Р Ф Дмитрій Пєсков зазначив, що Путін готовий до контактів за умови взаємної політичної волі. Єлисейський палац схвалив публічну згоду Кремля на такий підхід. Найближчими днями визначать найкращий формат. Кажуть, будь-які переговори з Москвою пройдуть у повній прозорості з Зеленським та європейськими партнерами. Мета – міцний і тривалий мир для України. Про що Путін збирається поговорити з президентом Франції і чому саме з ним? Що нового відбувається у кулуарах мирних переговорів, коли і у якому вигляді буде підписано мирну угоду? Усі подробиці далі.
Переговори на американсько-російському дипломатичному фронті тривають, і їхній результат може суттєво вплинути на подальший хід міжнародних відносин.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європі доведеться знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з главою Кремля, доки С Ш А просувають мирні переговори.
Або в межах нинішніх переговорів буде досягнуто тривалого миру, або ми знайдемо шляхи для європейців знову вступити в діалог із Росією, прозоро та у взаємодії з Україною. Знову стане корисним говорити з Владіміром Путіним.
Пєсков оцінив слова Макрона і поспішив заявити, що Путін також готовий вести з ним діалог.
Он сказал о готовности поговорить с Путиным.
Здесь очень важно, наверное, вспомнить то, что сказал президент на прямой линии. Он также выразил готовность вести диалог с Макроном. Поэтому, если есть взаимная политическая воля, то это можно только положительно оценить.
У Європі дійшли висновку, що ігнорування диктатора просто не працює. Макрон неодноразово намагався налагодити діалог з Кремлем, але це не дало результатів, і він став відкритим критиком Путіна. Слова Макрона також прокоментував Зеленський, який зазначив, що вважає за краще зберегти участь С Ш А у мирних переговорах.
Треба боротися за Сполучені Штати Америки, треба боротися за формат, коли ми з усіма союзниками, і є Америка, і як медіатор, і є союзники європейці, які підтримують нас.
С Ш А, в свою чергу, запропонували Україні прямі переговори з Росією.
Дійсно, Сполучені Штати Америки сказали, що у них буде окрема зустріч з представниками Росії, і вони запропонували такий формат, наскільки я розумію, Україна, Америка, русські, ну так як там є і представники Європи, напевно, і Європи.
Питання території, а також питання статусу Запорізької атомної електростанції та заморожених російських активів на відновлення України залишаються найскладнішими у рамках мирного врегулювання війни.
Дискуссии проходят конструктивно, начались и продолжатся сегодня, и также продолжатся завтра. Спасибо большое. Спасибо.
Україна неодноразово заявляла, що не збирається віддавати Донбас. Але Зеленський сказав, що вони готові на відведення військ з Донбасу, якщо Кремль піде на аналогічні заходи.
Якщо ви хочете відведення військ будь-де, то завжди робляться однакові дзеркальні кроки. Якщо ми відходимо на п'ять кілометрів, то і вони на п'ять кілометрів. Ми на десять, і вони на десять. І тоді є така зона. Вона може називатись вільною економічною зоною.
Однією з головних гарантій безпеки для України має стати часткове фінансування української армії з боку країн-партнерів. Чисельність З С У при цьому сягатиме вісімсот тисяч осіб. Склад американської сторони залишається незмінним: зять Трампа Джаред Кушнер та інвестор Стівен Уіткофф.
Рад вас видеть. Uh, so pleased to see you. Успели, успели. Uh, you've had a, a walk around the city, right? Beautiful walk.
Вибір Стіва Уіткоффа був не випадковим. Путін вивчав психологічні профілі представників оточення американського президента. Російська розвідка йому донесла, що дочка Келлога, який займав місце до Віткоффа, очолювала благодійну організацію в Україні. І Путін це розцінив як потенційну ознаку упередженого ставлення до Росії. Wall Street Journal зазначив, що тактика кремлівського диктатора була витіснити професійних американських дипломатів та налагодити розмову з представниками великого американського бізнесу. А Трамп довіряє Віткоффу як своєму давньому другу, з яким дружить сім'ями та грає у гольф.
Стів чудовий переговірник, але я помітив у ньому одну особливість.
У нього була чудова особистість. Він працював з нерухомістю в Нью-Йорку і мало знав про річки та кордони в Росії та інших місцях, де працював. Він нічого про це не знав.
Президент С Ш А переклав відповідальність на своїх друзів, а сам дистанціювався від переговорів. В Кремлі заявили, що навіть по телефону Трамп і Путін до кінця року не збираються вести прямий діалог.
А до конца года возможен звонок с Трампом?
Пока нет в графике, но при необходимости он может быстро быть, быть организован.
У той же час Путін продовжує посилати сигнали про готовність продовжувати війну.
Уночі безпілотники атакували морський порт Тамань у Краснодарському краї Росії. Це ключовий логістичний хаб Р Ф на Чорному морі для перевалки нафтопродуктів, зрідженого газу, аміаку та інших вантажів. Він розташований неподалік Кримського мосту. Місцеві жителі повідомляли про серію з близько десяти вибухів, гул моторів у небі та оголошення ракетної небезпеки. Оперативний штаб регіону спочатку підтвердив пошкодження трубопроводу на одному з терміналів, нібито через падіння уламків Б П Л А. Пожежа зайнялася на площі близько півтори тисячі квадратних метрів. Пізніше стало відомо і про суттєвіші наслідки. Пошкоджено два причали та два судна в акваторії порту. Про постраждалих не повідомляють. Екіпажі суден та персонал порту евакуйовано. Міноборони Р Ф заявило про знищення двадцяти трьох дронів над Чорним морем, але кадри та звіти свідчать про прямі влучання. Чекаємо офіційного підтвердження від українських джерел. НАТО відкриває другий великий логістичний хаб для допомоги Україні в Румунії. Новий центр логістики та координації працюватиме паралельно з основним хабом у польському Жешові. Про це повідомив заступник командувача місії НАТО, бригадний генерал Майк Келлер. Хаб значно посилить пропускну здатність постачання військової допомоги на східному фланзі Альянсу та зменшить навантаження на польський центр, який, до речі, є досі основним транзитним пунктом для озброєнь України. Румунський центр перебуватиме під прямим командуванням НАТО і спеціалізуватиметься на передачі артилерійських систем, засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Класика брехні в доповідях і абсолютна безвідповідальність. Так військові розкритикували те, що відбувається в селі Грабовське на Сумщині. Аналітики Deep State пишуть, що група, яка утримувала там позиції, безвідповідально ставилась до виконання задач, а їхню діяльність ніхто не перевіряв і не контролював.
За даними Deep State, військовослужбовці надавали табельну зброю місцевим жителям, безпечно поводились під час атак ворожих дронів. Наприклад, накривали поляну просто під Б П Л А та ігнорували базові правила маскування та технік безпеки. Тепер усе це в мережі на кадрах, знятих росіянами. А саме село перебуває в сірій зоні. Старший лейтенант Зе Ес У з позивним «Алекс» зазначив, деякі підрозділи Сил оборони України впродовж доби запевняли, що в їх зоні відповідальності все добре. Класика брехні в доповідях – звичайне явище, на жаль, написав він. А військовослужбовець дев'яносто третьої бригади Станіслав Осман Бунятов каже, що військовослужбовці не виконували свої обов'язки, через що і були взяті в полон. А невинні люди, яких вони захищають, ризикуючи життям в кровопролитних боях, викрадені з власних домівок. Боєць вважає, що ситуація потребує розслідування щодо дій солдатів, прямого та безпосередніх командирів. Військові також наголошують, що на активному фронті будь-яка людина, зафіксована ворожим дроном, гине протягом двох-трьох годин, тоді як на цьому напрямку спостерігалася разюча недбальність і бездіяльність. Російське командування кидає резерви на Куп'янський напрямок, намагаючись повернути Кіндрашівку та прорватися до Куп'янська-Вузлового. За даними Інституту вивчення війни, окупанти ввели додаткові підрозділи для спроби відбити нещодавно звільнене Зе Ес У село. Російські військові канали та зетблогери стверджують, що кремлівське керівництво, побоюючись гніву Путіна через провал обіцянок щодо швидкого захоплення Куп'янська ще восени дві тисячі двадцять четвертого року, продовжує бодатися за цей напрямок. Генерали нібито завищили успіхи в доповідях диктатору і тепер змушені кидати нові резерви, аби уникнути покарання навіть ціною значних втрат. Інститут вивчення війни зазначає, що російські сили продовжують локальні атаки в районі Синьківки, східніше Кіндрашівки та біля Куп'янська-Вузлового. Але значних проривів не досягли. Українські сили утримують позиції та завдають ворогу втрат. Про те, що відбувається на фронті, детальніше у нашому сюжеті.
Кремль розпочинає нову спецоперацію з метою терору. Росія прорвала кордон у Сумській області. Внаслідок наступу противника сили оборони відійшли з кількох позицій у Грабовському. Як повідомляють у Головному управлінні комунікації Зе Ес У, у районі проводяться стабілізаційні заходи. Наразі там йде контроперація. Проте мета окупантів зовсім не захоплення нових територій.
Російська армія увійшла до населеного пункту, щоб викрасти місцевих жителів. Так, понад п'ятдесят громадян України були примусово вивезені на територію Російської Федерації. Переважно це чоловіки та жінки пенсійного віку. Одній із них вісімдесят дев'ять років. Майже всі вони раніше відмовлялися евакуюватися у глиб території України.
Бабуськи в Рясне вийшли росіяни. Нас вивезли.
И уже страшно стало уже.
Нещасних людей похилого віку нібито вивезли на територію Р Ф для проведення так званих фільтраційних заходів. На цьому фоні голова Сумської О В А Олег Григоров повідомив, що з прикордонних громад Сумщини розпочалася активна евакуація мирних жителів після повідомлень про те, що росіяни активізувалися на цьому напрямі.
З прикордонних громад Сумщини триває евакуація мирних жителів. Сьогодні з Краснопільської громади броньованим транспортом евакуювали частину мешканців, які раніше відмовлялися від евакуації. Наразі вони перебувають у транзитному центрі, де отримують необхідну допомогу. Евакуація здійснюється для всіх мешканців, які подали заявки.
Окупанти бісяться і йдуть на провокації, оскільки у них нічого не виходить безпосередньо на полі бою, запевняють наші захисники. Так, українські військові нещодавно просунулися в центральній частині Куп'янська Харківської області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За оцінками аналітиків, Сили оборони України відтиснули окупантів уздовж шосе Куп'янськ-Чугуїв у центральній частині міста. Не солодко живеться загарбникам і на Донецькому напрямку. Там армія Росії не дорахувалася на вихідних чергової партії техніки та живої сили. Окупанти вирішили використати сніг, мороз та сильний туман як ширму для чергового штурму. Але, незважаючи на складні погодні умови, воїни другого мехбату тридцятої окремої механізованої бригади заздалегідь розкрили задум супротивника і розбили його вщент. А це вже знищена колона техніки окупантів на Добропільському напрямі. Тут ворог не дорахувався щонайменше десяти одиниць броньованої техніки. Вся ця купа металу була розбита ще на під'їзді до лінії зіткнення, а далі на окупантів чекають куди серйозніші перепони. Ось так, наприклад, виглядає лише одна з багатьох ліній оборони Зе Ес У. Вражаючі масштаби оборонних споруд Зе Ес У військові показали у тилу Запорізької області. Прорватися крізь такі нахрапом практично неможливо. Добре розуміють це і самі російські генерали. Проте для імітації активних бойових дій відправляють на свідомо самогубні штурми все нові й нові пачки гарматного м'яса.
Так, на Покровському напрямку підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» влаштував окупантам справжнє сафарі. За підсумками, росіяни до ранку не дорахувалися як мінімум двох мотоциклів, чотирьох легкових авто, двох буханок з ребами, квадроциклу та кількох багі. Але ворог все одно ніяк не вгамується. З кожним разом штурми супротивника стають все більш безглуздішими та нещадними, як ось на цьому відео. Схоже, окупанти надивилися фільму «Божевільний Макс» і вирішили і собі влаштувати щось подібне. На штурм росіяни вирушили на двох легковиках. Теплий прийом окупантам професійно забезпечили бійці сто десятої окремої механізованої бригади. В результаті до посадки легковик доїхав уже не керованим. Але краще померти так від українського дрона під час безглуздого штурму, вважає більшість російських контрактників, ніж чахнути з голоду у своєму ж бліндажі. Як вдалося з'ясувати головному управлінню розвідки, окупанти через перебиті зе ес у ланцюги логістики вже навіть не гидують канібалізмом. У свіжому радіоперехопленні українських розвідників розгортається справжня сцена з хорору. Через брак продовольства окупанти заточують ножі і готуються їсти своїх же, що молодші.
Уже ищем ком помоложе. Я ножи наточил, мне хуй кого резать, жрать хочу.
Із такою армією Путін збирається воювати до переможного кінця, чи точніше, поки російські солдати в окопах не зжируть один одного.
На Житомирщині зійшов з рейок пасажирський потяг Харків-Ужгород. Сталося це через удар шахедом по вантажному, який рухався сусідньою колією. Рейс екстрено зупинили неподалік Коростеня. За попередніми даними, спочатку прямо під час руху був уражений БПЛА вантажний поїзд, пролунав вибух і склад зійшов з рейок. Через негабарит на суміжній колії машиніст пасажирського поїзда номер сорок п'ять сорок шість Харків-Ужгород екстрено загальмував. У результаті зійшов з рейок і локомотив пасажирського складу. Травмовані машиніст і помічник вантажного поїзда. Вони госпіталізовані. Одна пасажирка отримала поріз склом, їй допомогу надали на місці. Поїзд відвели на сусідню станцію та направили резервним маршрутом. Тепер значні затримки очікуються і для низки інших рейсів, так як поїзди прямують в об'їзд. В Укрзалізниці запевняють, роблять усе можливе для якнайшвидшого відновлення руху та повернення поїздів до графіка.
У Москві підірвали в авто генерал-майора Р Ф Фаніля Сарварова, начальника управління оперативної підготовки Головного управління бойової підготовки Міноборони Росії. Він брав участь у бойових діях у Чечні, Південній Осетії, Сирії та Україні. Окупант помер від отриманих травм. Інцидент стався близько сьомої ранку на парковці житлового комплексу. Кіа Соренто вибухнув через кілька секунд після того, як водій сів за кермо та почав рух. Попередньо під днище машини заклали вибухівку. Внаслідок детонації передню частину Кіа повністю відірвало. Вибухова хвиля пошкодила і сусідні автомобілі. п'ятдесятишестирічного водія намагалися врятувати, але слідчий комітет Р Ф вже підтвердив смерть Сарварова. Російські ЗМІ припускають цілеспрямовану диверсію українських спецслужб проти високопосадового військового. Журналісти «Української правди» знайшли бізнесмена Тимура Міндіча в Ізраїлі. Деталі зустрічі та повне розслідування обіцяють оприлюднити найближчим часом. Нагадаю, Міндіч є ключовим фігурантом справи НАБУ та САП «Мідас» про масштабну корупцію в НАЕК «Енергоатом». десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в нього провели обшуки, але бізнесмен виїхав з України за кілька годин до того. У нього троє дітей, тож на кордоні проблем не було. Зеленський ввів проти нього санкції Ер Ен Бе О, а згодом Міндіча оголосили в розшук. До того ж, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» має ізраїльське громадянство, тому це ускладнює можливу екстрадицію. З'явилися і одразу зникли. Загадкова історія навколо розсекречених файлів Джефрі Епштейна. Чому американський Мін'юст терміново видалив частину файлів із загального доступу і чим ця інформація загрожує Трампу? Подробиці далі.
Мін'юст С Ш А підчищає файли Джефрі Епштейна, пов'язані з Дональдом Трампом.
Щонайменше шістнадцять файлів зникли з публічної веб-сторінки Міністерства юстиції, присвяченої документам, пов'язаним з Джефрі Епштейном, включаючи фотографію президента Дональда Трампа, менш ніж через день після їх публікації, без пояснень з боку уряду.
В ході передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року так звані файли фінансиста Епштейна, підозрюваного в педофілії та секс-торгівлі, стали популістською зброєю кандидата Дональда Трампа.
Був момент, коли ми мали сумніви у справі Епштейна щодо опублікованих документів.
I don't think I, I mean, I'm not involved.
Чому ви сумнівалися? Не думаю, що в мене.
I never went to his island.
Я ніколи не був на його острові, на щастя, але багато хто був.
Um, fortunately. But a lot of people did.
Прихильники МАГА активно розповсюджували теорії змови про те, що за смертю фінансиста в американській в'язниці стоять впливові демократи, які намагаються приховати зв'язки Епштейна з колишнім президентом-демократом Білом Клінтоном. Популярну серед американців конспірологію із задоволенням осідлав лідер республіканців Трамп, обіцяючи у разі перемоги оприлюднити файли та фотографії.
Для багатьох виглядає дивно, що список людей, які відвідали острів, не був оприлюднений. Так, це дуже цікаво, чи не так? Можливо, оприлюднений. Я б схилявся до розкриття справи Епштейна. У мене немає з цим проблем.
От тільки після перемоги на виборах позиція Дональда Трампа кардинально змінилася. Глава Білого дому став називати документи нудною брехнею, всіляко перешкоджаючи обіцяній публікації. Дійшло до того, що конгресвумен Марджорі Тейлор звинуватила президента в тиску на республіканців.
Він іде проти мене із усією силою, аби налякати решту перед голосуванням наступного тижня. Це неймовірно, наскільки він намагається не допустити публікації файлів Епштейна, що готовий опуститися до цього рівня.
Після публікації частини файлів зі справи Епштейна стало очевидним: документи та фотографії б'ють насамперед по репутації чинного президента США.
У судових документах докладно описується, що Епштейн нібито представив Трампу чотирнадцятирічну дівчинку на його курорті Мар-а-Лаго у Флориді. Під час зустрічі у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Епштейн штовхнув Трампа ліктем і жартома запитав, маючи на увазі дівчинку: «Хороша, правда?» Трамп усміхнувся і кивнув на знак згоди.
Крім Дональда Трампа, на фотографіях із фінансистом фігурують десятки американських зірок шоу-бізнесу, наприклад, Майкл Джексон і Мік Джаггер, топ-політики Білл і Хіларі Клінтон, молодший брат британського короля Ендрю, а також один із найбагатших людей в світі Білл Гейтс.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!